Всім за недовго у Вроцлаві стартує новорічна ярмарка. Набираємо е, працівників на цю роботу. Площа Ринок. Тут будуть ставитися ось такі, як ви там бачите, трошки вдалеке е, будинки, де будуть продаватися глінтвейни, різні закуски, колбаски, прикольчики. Туди ми набираємо ще додатково там десь п'ять дівчат, обов'язково знання польської мови, е, вік до сорока років. Можна без досвіду, всьому навчать е, там в перший буквально робочий день. Хлопців набираємо десять чоловік, нам треба теж з польською мовою е, на е, каруселі. Тут буде стояти нови- новорічна ялинка, і по площі Ринок будуть е, виставлені каруселі. Е, Нам треба людей на відкриття цих каруселей, закриття каруселей, контроль безпеки, а також е, продаж квитків. Да? Тобто приймаєте квиток, запускаєте людину, е, все фіксуєте, закріпляєте, запускаєте карусель. Хто має зацікавленість, ставка тридцять п'ятдесят злотих нетто для всіх, неважливо там студент, не студент, скільки років, е, неважливо. Всі получають тридцять п'ятдесят, плюс можливість отримати чайові. Тому, хто має бажання підзаробити з двадцять першого листопада по сьоме січня, е, приблизно там буде по десять робочих годин на день, в дві зміни. Е, Графік можна буде уточнювати цей тиждень на наступний тиждень, тому досить гнучкі умови. Хто зацікавлений, переходьте за посиланням в шапці профіля.